Просто зараз ми покажемо ваші світлини цього тижня в усіх садочках та школах розпочинаються костюмовані ранки. Твій Гордюша ким буде?
Сьогодні вовчиком буде.
Бо вовчиком.
Да, да.
А я то зайцем і зайцем все дитинство хотів, все життя сказав. А малечі перевдягається у зайчиків і лисичок, вовчиків у випадку Марини Леончук та розповідає вірші Діду Морозу в обмін на подарунки.
Мама.
Тому і черговий флешмоб у нас присвячений карнавалу. Марино, яка добірка у тебе?
І ми розпочинаємо перше фото від Наталії Савенець. Днями у її донечки Марії був перший ранок у садочку. Вона була сніжинкою. Ось дивіться, яка вона була сніжинка.
Сніжинка, так є.
Маємо ще одне фото від Ані Браколо. Вона надіслала ось такий колаж і назвала його «Дітки-гномики». Руслан, глянь. Купили сину костюм для ранку дитячому садочку.
Вау.
А молодша донечка також захотіла приміряти. Віршики «Дітки-гномики» вже вивчили.
От маленькі чарівники.
Круто.
Далі.
Маємо третє фото від Ірини Дмитрієвої. Вона надіслала нам ось таку світлину і підписала її.
Ой.
Это мой Мишка Никита, ему 4 годика. В этом году он будет снеговичком. А, Никита стеснительный мальчик, но когда выступает на утренниках, все стеснение уходит.
Я думав, що це темна сніжинка така. Це ще хлопчик та ще й ведмежатко. Далі.
Маємо четверте фото від Олі Андрусишин зі Львова. Вона пише: «Моя донечка Софійка на святі Сніжиночка».
О.
Ну, або в центрі, або крайня справа з мого боку, так?
Мабуть, так. Бо вовчика бачу, бачу якогось там гномика і якийсь ведмедик.
І дві сніжиночки.
Далі.
Маємо п'яте фото від Андрія Барила. Він надіслав нам фото свого золота.
О!
Ось яке в нього є мишеня. Андрій пише: моя найулюбленіша дівчинка на планеті, доця Соломія.
Ой, слухайте, яка фотка класна.
Мишеня золото.
Аж настрій піднімає.
Маємо...
Ще що є.
І ще фото маємо від Юлії Казінської, і вона ділиться своїми спогадами. Це мій перший новорічний ранок у садочку. Мені тут 2,5, і я сніжинка. Хоч і була досить малою, але пам'ятаю, як у садочку до свята робили сніжні кульки з вати. Потім потрібно було показати гру в сніжки, але я боялась вати і не бажала навіть до рук брати такі сніжки. Взагалі була досить капризною дитиною, але за новорічний подарунок погодилась на компроміс.
Яка історія, а?
В 2,5 роки.
2,5 роки ще.
І маємо ще одне фото, надіслала нам Світлана Пантелеєва, це мої донечки, пише наша глядачка, на новорічному святі в садочку, їм тут 4 роки. Образ феї-метелики, які створила я. Свято було цікаве і веселе, діти розповідали багато віршиків, співали пісень, водили хороводи, написала нам наша глядачка Світлана.
Ай, такі світлини, мабуть, у всіх в дитинстві були. Такі ти ким була на ранках.
Ну, я взагалі на ранках була, починаючи з першого класу і закінчуючи 11-м, Снігуронькою.
Не кажи слово сніжинка, не кажи. Снігуронько, фу, відлягло.
Снігуронькою. У 9 класі мені тільки пощастило. Вибачте, школа, якщо рідна мене слухає, я зламала руку, і тоді в мене був відпочинок. Тихо, тихо, давай.
Снігуронько з поламаною рукою.
У нас далі був, давай, зосередься.
Друзі, надсилайте нам свої архівні фото з під ялинки або світлини ваших дітей із дитсадка.
Угу.
Розповідайте історію образів, костюмів, який задум у вас є, хто пошив, які Вирішки, віршики <laughs> розповідали. Ми були варіжки. Я в варіжках розповідав віршики.
Були у тебе варіжки у зайчика.
Нам цікаво знати все про вас. Не забудьте про хештег сніданок нижнє підкреслювання карнавал. Бачите на екрані. Ну а також пам'ятайте про наш інстаграм, адреса @сніданок.
Ну і також на нашій сторінці в мережі ми поцікавилися, чи ви вже встановили ялинки та прикрасили їх. І ось що отримали у відповідь. Юлія Володіна нам написала: ось наша красуня, похизувалася новорічним деревом і Ірина Орешко, і додала коментар.
О.
Так, дети на Святого Миколая нарядили, ставим искусственную третий год уже. А, Марина Левчук прикрасила дерево сніговиками. Я подумала, це я.
Марина Леончук, да, сама про себе. Так от, більше коментарів не забувайте та світлин шукайте на сторінці у Facebook. А ми дякуємо вам за активність, за історії, що ви щирі з нами. І у відповідь ми також, я думаю, що ви відчуваєте це.